Я вдячний, пані Валентино. Ви дуже доступно і просто пояснили про, на мій погляд, дуже серйозні речі, які турбують сьогодні багатьох і передусім молодь, яка є тут, яка є за межами цієї зали. І це, я думаю, що той приклад того, що ми тут збираємось, обговорюємо такі теми, якраз говорить про те, що ну, це потрібно робити, це актуально для наших молодих людей. Але я трошечки повернуся <clears throat> в екскурс нашого проєкту, буквально там місяць-півтора назад. І наша перша зустріч, так сталося, що, можливо, внаслідок того, що наш університет останнім часом якось в цьому руслі працює багато, можливо, це стало запорукою того, що доля нас звела. Я маю на увазі Лігу соціальних працівників України, за що ми дуже вдячні за ту пропозицію про співпрацю. Але я скажу, що ми проводимо в університеті багато заходів. І сьогодні Київський національний університет технологій і дизайну – це передусім така інноваційна площадка для надання сучасних освітніх послуг, для розвитку науки, для проведення серйозних фундаментальних прикладних наукових досліджень. І в тому числі ми опікуємося і таким процесом, який називається виховний процес для нашого студентства і, власне, формування того молодого фахівця, який потрібен сьогодні в Україні. Тому за останній рік-півтора ми провели декілька таких конкурсів, зокрема таких серйозних, як територія підприємства, до речі, територія підприємництва, де саме були, якби, мова йшла про проблеми жінок, які беруть участь у підприємництві. Також плакатом по витратах, це теж конкурс, який підтримувався Євросоюзом стосовно проєктів з енергозбереження та енергоефективності. Ну, теж на рівні соціальної реклами, фахової реклами і таке інше. Тому для нас це не нове, і ми з радістю відгукнулися на пропозицію брати участь в організації такого конкурсу, за що ми вам дуже вдячні ще раз. А от щодо, власне, самого конкурсу, в який спосіб ми його реалізуємо, я думаю, що саме це і презентує передусім той механізм, як ми це здійснюємо в нашому університеті. Університет має декілька мистецьких шкіл. Вони стосуються передусім таких напрямів підготовки студентів, як дизайн, значить, таких як дизайн інтер'єру, дизайн костюму, значить, є кафедра фото-відеодизайну, є кафедра рисунку живопису. І тому, передусім, але не тільки цим ми обмежилися. Роботи, які ви зараз бачите, яку ми маємо можливість зараз демонструвати на екрані, це оці первістки, які сьогодні, ну, скажімо так, ті найбільш талановиті роботи, які буквально надійшли днями до журі конкурсу. І ви їх маєте змогу бачити, і ви, я думаю, що оціните той рівень і, скажімо так, я б сказав, творчий потенціал, який там присутній. Так от, ми сьогодні себе позиціонуємо саме таку, або проявляємо активність в тому, щоби ми якомога більше студентів залучили до участі загалом в таких подібних конкурсах і в цьому зокрема.